Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі. Сьогодні у нас тренування буде направлене на пропрацювання нашої спини. Воно називається «Здорова постава». Наша постава – це просто одне з найважливіших, що тримає наше здоров'я та наше тіло в гарному стані. Тому сьогодні ми активненько попрацюємо над нашою спиною. Ми починаємо з невеличкої такої розминки, стопи на ширині стегон та трошки підкручуємо, щоб у нас живіт був плоским. Обов'язково слідкуємо, щоб не було отакого прогину в спині, то ми трошки подаємо вперед. І ми заводимо руки за голову, трохи згинаємо коліна. І з видихом робимо нахил в сторону, вирівнюємо одну руку, видих, вертаємось в нейтральне положення вдих. І міняємо так само на іншу сторону. Видих і вертаємося вдих. Не поспішаємо, слідкуємо, щоб наші сторони добре розтягувались, але при цьому ми стегна не рухаємо. Видих, ось так розтягнули сторону, вертаємося вдих і міняємо на іншу. Видих, вертаємося вдих. Ще робимо 4 і виходимо наверх. Ще 3 і вийшли наверх. По одному разу на кожну сторону видих, вертаємося вдих. Останній видих, вертаємося вдих. І вирівнюємо коліна, руки на пояс, ми трохи розігріваємо стопи, одну ставимо на півпалець, по колу починаємо рухати в один бік. Ми обов'язково стараємося розім'яти всі суглоби, особливо стопи, тому що в нас від стопи йде на стопах багато нервових закінчень, і нам потрібно обов'язково їх пропрацювати, щоб краще потім в більш активних вправах відчувати своє тіло. І так само в іншу сторону по колу. Робимо так ще 3, 2, 1. І міняємо інша стопа по колу, поставили її так на півпалець, розігріваємо. Теж не поспішаючи, старайтеся прям відчути свою стопу, як ви добре її прокручуєте. І так само в іншу сторону. Та, порозігрівали. І тепер ми ставимо стопи, розвертаємося боком. Знов трохи зігнули коліна, піднімаємо обидві руки ось так до себе, розвертаємо долоні, одна дивиться на іншу. Через верх ми ведемо руку, розвертаємо, дивимось назад і вертаємо в нейтральне положення. Так само на іншу. Видих і вертаємо вдих. Не поспішаємо, стегнами не рухаємо, особливо слідкуйте за стегнами, щоб ви корпус розвертали, але стегна не рухали. Ще робимо 4 і через верх вертаємо. 3, вертаємо вперед. Ще робимо 2 І останній раз. Видих, вперед вдих. Опускаємо руки вниз і залишаємо зігнуті коліна. Ми нахиляємо корпус, згинаємо коліна, долоні розгорнуті ось так всередину. Спина в нас рівна, і зараз ми починаємо округлювати спину. Добре відштовхуємось від підлоги вдих. Ось така прям кругла-кругла спина. І з видихом прогнулись, подивились перед собою. Ми тут розтягуємо добре спину. Через ніс вдих, кругла спина. І з видихом прогнулись, подивились перед собою. Ще продовжуємо 3. І опускаємося вниз. Ще 2. Кругла спина вдих. І видих, опустились вниз. І останній раз. Кругла спина вдих. І видих, трошки прогнулись. І тепер вирівнюємо корпус, піднімаємо і заводимо руки назад в замок. Ми вирівнюємо лікті і лопатки ось так трошки з'єднуємо. Прогинаємося вниз через ніс вдих. І на видих ось так поступово, поступово, повільно, відчуваючи спину, вертаємося наверх. Знов розкрили плечі, зігнули коліна, живіт ось туди тягнемо до ніг вдих. І на видих ми повільно, повільно піднімаємось наверх. Тут ми дуже добре от працюємо над гнучкістю та над мобільністю нашої спини. Вниз вдих, розкрили плечі. А ось тут розслабились і з видихом піднімаємося наверх. Ще залишилось 2 рази. Вниз вдих. І з видихом круглою, круглою спиною ось так повільно себе підняли. Останній раз. Прогнулись і голову теж в кінці опустили. Піднімаємось повільно, повільно наверх. Так, і тепер ми опускаємося вниз, переходимо на килим. Опускаємося в наше положення, яке називається на 4. В нас долоні під плечима, коліна під стегнами. І зараз однією рукою ми ось так тягнемося в сторону, майже опускаєтесь на плечі, відчуваємо добре розтяжіння в нижній лопатці. Вдих. І з видихом вертаємося в нейтральне положення, ставимо долонь. І так само на іншу сторону. Потягнулись ось так вниз, тобто повністю не переносимо вагу, залишаємо, тримаємо себе опорною рукою, відчули розтяжіння в цій нижній лопатці, вийшли наверх, долонь поставили. Все, і продовжуємо по черзі. Через ніс вдих, от відчули приємне таке розтяжіння в нижній руці. Вийшли наверх і змінили на іншу сторону. Вниз вдих. І видих наверх. Ви прям повинні відчувати добре-добре таке розтяжіння в лопатках. Для цього ми тягнемося прям дуже добре рукою туди в сторону, а нашою верхньою опорною рукою ми ніби корпус розвертаємо ось так трошки від підлоги. І голову ви майже повністю не опускаєте.
Так, в нас залишилося ще по одному разу на кожну сторону. Вдих і видих наверх. Останній раз вдих і видих наверх. І ми залишаємося в цьому положенні. Зараз ми повільно відводимо одну руку вперед, згинаємо лікоть до себе, скорочуємо лопатку, добре її відчуваємо. Вертаємо руку вперед і опускаємо вниз. І міняємо, так само продовжуємо на другу. Вперед, до себе, вперед і опускаємо вниз. Тут ми пропрацьовуємо м'язи спини, відчуваємо добре плечі, лопатки і стараємося не опускатись на опорній руці, добре відштовхуємося. Вперед, до себе, вперед і опустили вниз. І по черзі міняємо вдих, видих до себе, вдих вперед і опускаємо вниз. Ще по одному разу на кожну сторону продовжуємо. Опускаємо вниз. Останній раз вперед, зігнули до себе, відчули добре спину. Вперед і опустили вниз. І тепер зараз ми починаємо поступово підкручувати стегна до себе, округлюючи лише поперековий відділ. Тобто ось так повністю не округлюйтесь. Тут тримаємо спину рівно, працюємо лише з попереком. І повільно прогнулись, опустились вниз. Знов підкрутили до себе, спину тримаємо рівно в грудному відділі. І видих, опускаємося вниз. І стараємося пропрацювати лише поперек. Вдих. Підкрутили до себе. І видих, опустились вниз. Ще тільки поперек. Вдих. І видих, опускаємося вниз. Продовжимо. 3. І повільно розслабились, вниз опустили. Ще 2. І останній раз зараз робимо поперек. Підкрутили до себе, от стегна направили туди всередину і повільно опустились вниз. І тепер починаємо повністю всю спину добре відштовхувати від підлоги, округлились, вдих через ніс. І з видихом опустились вниз, тут же повністю прогнулись, подивились перед собою. От повністю всю спину ми зараз розтягуємо. Разом з попереком округлились, вдих. І видих, опускаємось вниз, прогнулись, подивились перед собою. Продовжуємо ще поступово, повільно от лопатки, максимально в різні сторони. І опускаємося вниз, дивимось перед собою. Ще робимо 3 рази. Через ніс вдих. І видих, повільно опустились, подивились перед собою. Ще 2. Через ніс вдих. І видих, опускаємося вниз. Зараз робимо останній раз. Через ніс зробили вдих.
І з видихом опустились вниз. І тепер вертаємо спину в таке нейтральне положення і сідаємо, переходимо на п'ятки. І зараз ми заводимо руки за голову і починаємо округлювати спину. Ось так добре нахиляємося вперед, робимо вдих. І з видихом вертаємося, розкриваємось, дивимось догори. От прям спину тут добре стараємось розтягнути. Знов вперед, вдих, зробили нахил. І з видихом вертаємось, подивились догори. Ще робимо два таких рази. Вперед, вдих. І видих, поступово розкриваємося. Останній раз. Зараз вперед, нахил, вдих. І з видихом вертаємось наверх. І тепер ми залишаємося так на п'ятках, але повністю опускаємося вниз, виводимо обидві руки вперед. Опускаємо голову і зараз з цього положення ми ось так будемо круглою спиною підніматися на руки, робимо вдих, з видихом прогнулись, подивились перед собою, от повільно розкрились і штовхнули себе назад, повністю опустились назад на п'ятки. І продовжуємо, рухаємось ось такою хвилею знизу вверх. Кругла спина, зробили вдих. Ось тут з видихом починаємо поступово розслаблюватись, дивимось перед собою, прогнулись і штовхаємо себе назад. Все, і ось так продовжуємо, не поспішаючи вдих, стегна добре підкрутили до себе, зробили видих, прогнулись і перейшли назад на п'ятки. Ще два рази. Підборіддя до грудей, шия розслаблена. Повільно, повільно опустилися вниз і перейшли назад на п'ятки. Зараз останній раз через ніс зробили вдих, з видихом розслабились і залишились на руках, колінах, поставили обидві руки ось так трошки далі, опускаємося вниз, голову опускаємо ось так на підлогу. Все, і затримались в цьому положенні, лікті ми не згинаємо, вирівняли руки і стоїмо. От відчуйте добре грудний відділ, ось там лопатки, плечі, руки. Все, і дихаємо. Розтягуємо, розслаблюємо спину. Ще трошки стоїмо так. 4, 3, 2, 1. І повільно починаємо себе ось так піднімати. Поставили руки ближче, ззаду поставили півпальці. Ми виштовхуємо таз, підходимо стопами ближче, повністю ось так перейшли на стопи, розслабили шию і починаємо повільно круглою спиною себе ось так поступово, поступово піднімати наверх. І ми ще розтягуємо спину. Ми залишаємось ось так боком, стегна трошки подаємо вперед, руки опускаємо вниз. Через ніс робимо вдих і на видих повільно, повільно Опускаємося вниз, розтягуючи нашу спину. От прям повністю руки розслабили, не тримаємо руки, лише спину відчуваємо. І на видих видихаємо, повільно, повільно вертаємо себе наверх. І ще один такий раз. Через ніс вдих і на видих, розслаблюючи спину, ось так поступово можете заплющити очі, щоб повністю відчути своє тіло, розслабтесь. Внизу робимо вдих. І на видих повільно, з розслабленими руками, поступово, поступово себе вертаємо наверх. Так. Тепер ми розвертаємо, стопи залишаємо на ширині стегон і дихаємо. Ми через ніс робимо глибокий вдих, тягнемось добре-добре туди за руками і з видихом опустили руки вниз, плечі розслабили. І ще один такий раз. Через ніс глибокий вдих, потягнулись догори. І видих, розслабились, руки опустили вниз. І поаплодували собі. Ви молодці. Ми зробили тренування, яке направлене на нашу спину. Воно було направлене на покращення, укріплення м'язів спини, на її розтяжку для того, щоб наша постава була більш рівнішою. Ви можете відчути, що навіть після тренування ваша спина трошки краще себе почуває. До зустрічі на наступному тренуванні.